Привіт! Навчаємось разом.
Ах. Ось і осінь. Треба перевірити, як там інші.
Перші збори грибів в цьому році. Так, літо було сухе.
Бабка або польський гриб. Темно-коричнева шапка, ніжка жовтувата, м'якоть біла. Росте у соснових і мішаних лісах, любить сухий мох.
Мама, він штовхається. Апч, апч.
Ану, не деріться. Подивіться он на опеньки, які вони виховані.
Мама, він мене знову вимастив своїми соплями. Ну, мама.
Маслюки маленькі, коричневі, шапка ніби в маслі блищить. Вони ростуть у молодих соснових лісах, особливо після дощу.
Рівняйтесь на мене. Разом нас багато, нас не наздогнати. Хлопці, шикуйтесь. Ану витягніться, ану вирівняйтесь, рівніше.
Опеньки, тонкі ніжки, світло-коричневі шапочки. Ростуть великими групами. Ростуть біля пеньків, на корінні дерев, утворюють сімейку.
Попрошу тиші та порядку.
Білий гриб або боровик, великий, з товстою ніжкою та коричневою шапкою, всередині білий. Він росте у соснових і дубових лісах, любить мох і галявини.
Ану тихо всім. Відійдіть назад, відійдіть назад.
Мухомор червоний, червона шапка з білими цятками, ніжка біла й тонка. Красивий, але отруйний. Він росте у соснових і березових лісах, часто біля моху та кущів.
А вони що тут роблять? Вони ж отруйні.
Так це ж охорона білих грибів. Вони їх завжди охороняють.
Печериця. Кругла біла шапка, ніжка теж біла, пахне приємно. Росте на луках, у садах, на городах, інколи в лісі. Лисички яскраво жовті або помаранчеві. Шапка схожа на воронку. Ростуть у соснових і ялинових лісах, у моху та під листям.
Розпочнемо наші перші лісові грибні збори в цьому році. Літо було засушливим, і тому тільки зараз ми починаємо наші щорічні ігри у хованки з людьми.
Ну нарешті, молодці, пора, ми готові.
Клас!
Так.
Ура!
Так, так.
Молодці, ми готові.
Тихо, тихо, це важливо. Треба послухати.
Дай мені. Тихо всі.
Тихо, тихо. Чи все у нас готово до старту ігор? Чи є в когось цікаві пропозиції?
Ну от знову. І що за радість? А може, не будемо проводити ігри?
Вічно ці люди мені шляпку ламають. Вона така крихка.
Сироїжка, яскрава шапочка, червона, рожева чи зелена, ніжка біла. Росте у різних лісах, любить галявини та мох.
Як це не проводити? Що ж це? Не можна не проводити.
Все, все, спокійніше. Це що за настрій? Ігри – це весело. Ігри у хованки – це наш обов'язок. І ми повинні підготуватись якнайкраще, щоб людям було цікаво.
А ми завжди готові. Ги-ги-ги. Давай, гоп! Ура!
Підосиновик. Висока ніжка з сіруватими рисочками. Шапка яскраво помаранчева, як осінній листочок. Він росте під осиками, березами й дубами, у моху чи траві.
Та ви готові, звісно. Тільки не перестарайтесь, як минулого року вас так і не вдалось нікому знайти. Сховались, так сховались.
А ми що? Ми ж нічого такого.
Тільки б поганки не мішались, вічно лізуть на наші ігри.
Бачиш, знов зібрались. Мабуть, ігри починаються. Треба всім поганкам передати. Ми зіпсуємо їм ігри.
Поганки, білі чи жовтуваті тонкі ніжки, бувають різного кольору, маленькі капелюшки, дуже небезпечні. Ростуть у вологих місцях, у листяних і мішаних лісах. На збиранні грибів комусь не везе, пусті кошики, а хтось виграє і збирає повні відра грибів. Ходити по гриби сім'єю – це чудовий активний відпочинок на свіжому повітрі. Але щоб усе було безпечно, потрібно дотримуватись таких правил. Збирати гриби можна тільки з дорослими. І обов'язково потрібно дотримуватись правил поводження в лісі. Не беріть гриби, яких не знаєте чи сумніваєтесь. В лісі багато отруйних і дуже сильно отруйних грибів. Дітям категорично не можна вживати гриби до 14 років. А ще в лісі завжди цікаво. Можна побачити білочку, почути пташок. Але головне – будьте обережні.
У лісі гриби ховаються під листям моху, вкриваються білий гриб, лисички, опеньки. Зустрінуть нас ранком раненько. Гриби в хованки грають, всіх у ліс зазивають. Приходь і ти, спробуй їх знайти. Раз, два, три, раз, два, три. Спробуй їх знайти.
Сподіваюсь, вам сподобалось наше відео про лісові гриби. До зустрічі в нових відео. Бувайте, друзі!